Так, ну що, і зараз будемо собирати наші хот-доги. Беремо булочку. На низ ми ложимо кетчуп, заливаємо. Потім ми додаємо бурячок, також сюди. Прямо так додаємо бурячок. Тепер ложимо сосиску. Я одну сосиску розрізаю на дві частини, щоб удобніше було. Ось отак ложимо сосиску. Тепер беремо сир, отак запихаємо в дирочки сир, запихаємо отак. Зверху додаємо майонез, ось отак, трішки. І розмащуємо, щоб сир не випав. Майонез отак повністю розмащуємо по всьому хот-догові. Отак. І все, наш хот-дог готовий. Ось дивіться, який класний.